Ранку, мої гарнесенькі українці і україночки. У мене по записах гадання, що мені потрібно для гадання. Дивіться, WhatsApp, Instagram, Telegram, в шапці профіля мої контакти. Що мені потрібно? Фото, ім'я, на кого гадати, 6 питань. Дивлюся по 6 колодах карт, по дідовій книгі. Відправляю 7-10 відео своїх розкладів. На кожну людину я дивлюся від 40 минут до години. Всі відео розкладів збрасую вам, щоб ви могли переглядати. А так, хочу для вас зараз, мої гарненькі україночки, подивитися, що для вас сьогодні. Так, для вас сьогодні зустріч. Подруга вам скаже якесь вісточку. Вісточка добра. Так, зустріч, те, що ви ждали з королем, буде. Обязательно дивіться, яка любов, яка постіль випадає. Чуть-чуть пізніше. Так, для хлопців. Для хлопців, що ждали від короля. Не переживайте, пізніше получите, получите радость, получите гроші. Ну, пізніше, пізніше. Хто ж дав хлопці гроші і хто ж дав. Дивіться, польза, ці дві карти, десятка і десятка така, це польза, це радість. Хто жде якихось новин добрих, гроші або документи, або відпустку, хлопці, получите 100%. Тільки для моїх підписників, тому що я вам дарю свою енергію, ви мені. Тоді збувається, тоді правда. Все буде добре, я вас люблю. Ніколи не відчаюйтеся, ми найкращі, запомніть.